Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR, я Дмитро. Хочу показати вам Zeekr нуль нуль один дві тисячі двадцять третього року, машинка повнопривідна. Їде до ста кілометрів на годину три вісім секунди. Комфортна дуже автівка на наших дорогах. Проїжджає на одному заряді п'ятсот шістдесят кілометрів. Дуже гарна комплектація. Салон, який питають у нас всі, привезли ми. Класичне поєднання білого кольору і такого гарного типичного салону. Панорама, преміальна музика Yamaha, доводчики на дверях, лед оптика наружна, матричні фари, підсвітка всередині, яка змінюється, багато помічників водію і автопілот від компанії Zeekr. Цю автівку, а також дуже багато інших електромобілів можете придбати у нас на Богатирській один А. Тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.